Вітаю! Розглянемо книгу «Нескінченна гра. Гнучкість як суперсила в епоху змін». Саймон Сінек. Саймон Сінек – британсько-американський автор, спікер і консультант з лідерства, відомий своїми ідеями про сенс, довіру та довгострокове мислення в бізнесі та житті. Світову популярність він здобув завдяки концепції «Почни з чому» на одному з найпопулярніших TEDx-виступів. У книзі «Нескінченна гра» Сінек розвиває свою філософію, показуючи, чому справжній успіх полягає не в короткострокових перемогах, а в здатності адаптуватися, зберігати цінності й мислити на перспективу. Перше. Скінченні та нескінченні ігри. У цьому розділі автор вводить ключову метафору книги – поділ ігор на скінченні та нескінченні. Скінченні ігри мають чіткі правила, визначених гравців і зрозумілий кінець. У них є переможці й ті, хто програв, приклади – спортивні змагання або окремі бізнес-угоди. Нескінченні ігри влаштовані інакше. У них немає фінальної точки, фіксованих правил чи остаточної перемоги. Гравці можуть змінюватися, правила еволюціонувати, а головна мета – залишитися в грі якомога довше, зберігаючи життєздатність і сенс. Сінек показує, що проблеми виникають тоді, коли люди або компанії поводяться в нескінченній грі, так ніби вона скінчена. Орієнтація лише на короткострокові показники, рейтинги чи перемоги над конкурентами підриває довіру, культуру та стійкість у довгостроковій перспективі. Розділ закладає фундамент усієї книги. Щоб досягти справжнього успіху, потрібно змінити спосіб мислення з гонитви за перемогою на прагнення розвитку, адаптації та тривалого впливу. Друге. Шляхетна мета. У другому розділі автор розкриває поняття шляхетної мети як ядра нескінченної гри. Це не просто місія чи слоган, а чітке уявлення про те, заради чого існує організація або діяльність окремої людини. Крім прибутку чи визнання, шляхетна мета завжди спрямована назовні, на користь для інших людей або суспільства. Вона надихає, задає напрямок і допомагає приймати складні рішення в умовах невизначеності. На відміну від короткострокових цілей, вона не має кінцевої точки. Сінек наголошує, що справжня шляхетна мета не може бути скопійована конкурентами, бо вона пов'язана з цінностями, культурою та виборами лідерів. Саме вона об'єднує людей і дозволяє переживати кризи без втрати ідентичності. Розділ підводить до думки, що без шляхетної мети нескінченна гра втрачає сенс. Саме вона перетворює роботу чи бізнес із боротьби за виживання на усвідомлений шлях розвитку.
Третє. Мета чи відсутність мети. У цьому розділі Саймон Сінек показує різницю між організаціями та лідерами, які діють, маючи чітку мету, і тими, хто орієнтується лише на показники, прибуток або короткострокові вигоди. Коли мета відсутня, рішення починають прийматися реактивно, у відповідь на дії конкурентів, коливання ринку або тиск інвесторів. Такий підхід може дати швидкі результати, але з часом призводить до втрати довіри, виснаження команд і стратегічної плутанини. Натомість наявність чіткої мети створює внутрішній компас, вона допомагає відрізнити правильні можливості від привабливих, але руйнівних в довгостроковій перспективі. Навіть у складних умовах мета дозволяє зберегти послідовність і приймати непопулярні, але необхідні рішення. Розділ підкреслює, у нескінченній грі мета – це не інструмент маркетингу, а основа стійкості. Без неї організація чи окрема людина поступово втрачає сенс свого існування і здатність залишатися в грі. Четверте. Хранитель мети. У цьому розділі увага зосереджується на лідері як хранителі мети. Сінек наголошує, що мета не може існувати сама по собі, її потрібно постійно захищати, підтримувати, втілювати в рішення. Хранитель мети – це не обов'язково засновник компанії, це лідер, який бере на себе відповідальність, ставити довгострокові цінності вище короткострокових вигод, навіть якщо це пов'язано з ризиком або критикою. Автор показує, що справжнє лідерство полягає не в контролі чи владі, а в служінні ідеї, яка переживе конкретних людей. Хранитель мети приймає рішення з урахуванням майбутніх поколінь, а не лише поточних результатів. Розділ також звертає увагу на небезпеку, яка виникає, коли лідер втрачає зв'язок із метою або свідомо жертвують нею заради швидких перемог. У такому випадку організація ризикує втратити свою ідентичність і довіру до тих, хто в неї вірив. П'яте. Відповідальність бізнесу. У цьому розділі Саймон Сінек розглядає бізнес не лише як інструмент отримання прибутку, а як учасника суспільного життя. Автор підкреслює, що компанії, які мислять у логіці нескінченної гри, усвідомлюють свою відповідальність перед людьми, для яких вони працюють. Відповідальність бізнесу полягає у створенні середовища, де працівники почуваються захищеними, почутими й цінними. Коли організація жертвує добробутом людей заради короткострокових фінансових показників, Вона підриває власну стійкість і довіру, основу довготривалого успіху. Сінек наголошує, що прибуток є необхідним, але не головною метою. Прибуток, скоріш за все, є результатом того, що компанія правильно виконує свою роль у суспільстві. Коли фокус зміщується виключно на цифри, втрачається людський вибір, а разом із ним сенс і мотивація. Розділ підводить до висновку: відповідальний бізнес інвестує не лише в продукти і процеси, а й в людей, культуру та довіру, розуміючи, що саме вони дозволяють залишатися в грі надовго. Шосте. Воля та ресурси. У цьому розділі автор досліджує напруження між амбіціями та можливостями. У нескінченній грі бажання рости й розвиватися часто перевищує наявні ресурси – фінансові, людські та часові. Сінек пояснює, що лідери мають навчитися збалансовувати волю до дії з реалістичним управлінням ресурсами. Надмірний тиск на системи й людей заради швидких результатів може призвести до вигорання, втрати якості та довготривалих збитків. Справжня сила волі проявляється не в безперервному прискоренні, а в здатності зупинитися, переглянути пріоритети і прийняти складні рішення, які захищають майбутнє організації. Іноді це означає відмову від привабливих можливостей, якщо вони не відповідають меті. Розділ підкреслює, у нескінченній грі важливо не використовувати всі ресурси сьогодні, а зберегти здатність діяти завтра. Саме баланс між волею та ресурсами забезпечує стійкість і довготривалий розвиток. Сьоме. Довіра в командах. У цьому розділі Саймон Сінек зосереджується на ролі довіри як ключовому елементі довгострокового успіху. У нескінченній грі команди досягають результатів не завдяки страху чи жорсткому контролю, а завдяки відчуттю безпеки та взаємної підтримки. Довіра виникає тоді, коли люди знають, що можуть говорити правду без ризику покарання, визнавати помилки й просити про допомогу. У такому середовищі енергія команди спрямована не на самозахист, а на спільну справу. Автор показує, що лідери відіграють вирішальну роль у формуванні довіри. Коли керівники ставлять благополуччя команди вище особистих інтересів або короткострокових вигод, вони створюють умови для справжньої співпраці та інновацій. Розділ підкреслює, довіра – це не м'який фактор, а стратегічна перевага. Саме вона дозволяє командам залишатися стійкими в період невизначеності та змін. Восьме. Етичне зникнення. У цьому розділі Сінек звертає увагу на явище поступової втрати етичних орієнтирів. Етичне зникнення відображається не раптово, а через серію дрібних компромісів, які з часом стають нормою. Автор пояснює, що тиск на результати, конкуренція, страх поразки можуть змусити людей виправдовувати рішення, які суперечать їхнім цінностям.
Кожен наступний крок здається не таким уже й значним, але в сукупності вони руйнують культуру та довіру. Особливу увагу приділено ролі лідерів, саме вони задають межі допустимого. Якщо керівництво ігнорує етичні принципи або демонструє подвійні стандарти, це швидко поширюється на всю організацію. Розділ завершується думкою, що етика – це не абстрактне поняття, а щоденний вибір. Збереження цінностей у складних умовах є ознакою зрілого лідера і необхідною умовою участі в нескінченній грі. Дев'яте. Гідний суперник. У цьому розділі Саймон Сінек пропонує інший погляд на конкуренцію. Замість того, щоб сприймати інших як ворогів, він вводить поняття гідного суперника, того, хто змушує нас ставати кращими. Гідний суперник не є метою для знищення або перемоги над ним. Його сила полягає в тому, що він виявляє наші слабкі місця, показує альтернативні підходи та розширює уявлення про можливе. Порівняння з таким суперником допомагає зростати без втрати власної ідентичності. Автор наголошує, що зациклення на поразці конкурента часто призводить до страху, копіювання та втрати мети. Натомість фокус на власному розвитку з урахуванням сильних сторін інших створює умови для довгострокового прогресу. Розділ підводить до думки, що в нескінченній грі справжня перемога полягає не в домінуванні, а в постійному вдосконаленні. Десяте. Екзистенційна гнучкість. У цьому розділі розкривається одна з найважливіших ідей книги – здатність до радикальних змін заради збереження мети. Екзистенційна гнучкість означає готовність змінювати стратегію, моделі й навіть звичні способи роботи, не зраджуючи основним цінностям. Сінек пояснює, що в умовах швидких змін утримання старих підходів лише через страх або інерцію може поставити під загрозу саме існування організації. Іноді, щоб залишитися в грі, потрібно зростати, змінити кроки, які здаються нелогічними з погляду короткострокової вигоди. Екзистенційна гнучкість вимагає мужності, відмовитися від того, що раніше приносило успіх, і прийняти невизначеність. Вона можлива лише тоді, коли мета зрозуміла й слугує орієнтиром у період трансформації. Розділ підкреслює, не гнучкість заради змін, а зміни заради збереження сенсу є ознакою зрілого лідерства в нескінченній грі. 11. Відвага лідерства. У фінальному розділі Саймон Сінек підсумовує, що участь у нескінченній грі вимагає не лише стратегії, а й особистої відваги. Лідерство тут розглядається не як посада чи влада, а як готовність брати відповідальність за людей, мету та довгострокові наслідки рішень. Відвага лідерства проявляється у здатності приймати непопулярні рішення, коли вони необхідні для збереження цінностей і довіри.
Це означає іноді жертвувати короткостроковими вигодами, статусом або особистим комфортом заради майбутнього організації чи спільноти. Автор наголошує, що справжні лідери не прагнуть виглядати безпомилковими, вони визнають власні обмеження, слухають інших і створюють середовище, де люди можуть рости без страху. Саме така поведінка формує довіру і стійкість у часи змін. Розділ завершується ідеєю, що відвага – це щоденний вибір. Бути лідером у нескінченній грі означає постійно обирати шлях, який служить меті, людям і майбутньому, навіть коли цей шлях складний, складніший за альтернативи. Висновок книги «Нескінченна гра». Головна ідея книги полягає в тому, що життя, бізнес і лідерство не є змаганнями чи чітким фінішем. Це нескінченна гра, у якій немає остаточної перемоги, але є постійний вибір, як грати і заради чого. Саймон Сінек показує, що справжня сила організації і людей полягає не в короткотривалих успіхах, а в здатності залишатися в грі надовго. Це можливо лише тоді, коли рішення базуються на шляхетній меті, довірі, етиці та готовності до змін. Книга підкреслює, спроби виграти в нескінченній грі через контроль, страх або гонитву за показниками зрештою руйнують систему зсередини. Натомість лідери, які мислять довгостроково, інвестують у людей, культуру й сенс, створюючи стійкі організації та спільноти. Фінальний меседж простий і водночас вимогливий. Лідерство полягає в тому, щоб обирати правильне, а не легке. Практичні поради. Перше. Мисли довгостроково. Приймай рішення, запитай себе не про те, що дасть тобі результат зараз, а про те, як воно вплине на людей і культуру через роки. Друге. Сформулюй шляхетну мету. Чітко визнач, заради чого ти працюєш або ведеш команду. Мета має надихати і служити орієнтиром у складних ситуаціях. Третє. Захищай довіру в команді. Створюй середовище, де люди можуть говорити відкрито, визнавати помилки і відчувати підтримку. Довіра – основа стійкості. Четверте. Став людей вище за показники. Фінансові результати важливі, але вони не можуть бути єдиним критерієм успіху. Турбота про людей повертається довгостроковими результатами. П'яте. Уникай етичних компромісів. Маленькі поступки цінностям з часом руйнують культуру. Чіткі моральні межі зміцнюють довіру і репутацію. Шосте. Навчайся у гідних суперників. Замість боротьби за домінування спостерігай, що інші роблять краще, і використовуй це як поштовх до розвитку. Сьоме. Будь готовим до радикальних змін.
Якщо старі моделі більше не служать меті, май сміливість змінюватися. Гнучкість – ключ до виживання в епоху змін. Восьме. Пам'ятай, що лідерство – це служіння. Справжній лідер не шукає швидкої перемоги, а бере відповідальність за майбутнє людей і справи, якій служить. Ключова думка: у нескінченній грі виграють не ті, хто перемагає інших, а ті, хто зберігає сенс, довіру і здатність рухатися далі.